Вітаю вас! В ефірі програма «Герої Дубенщини». І сьогодні до нас завітав 26-річний Руслан Гудзікевич, солдат, який проходив службу у 51-й Волинській бригаді, яку згодом переформували у 14-ту. І нещодавно у березні він завітав додому, точніше приїхав додому, і сьогодні прийшов до нас у гості, щоб поділитися спогадами, пов'язаними зі Сходом. Отож, добрий день, Руслане.
Добрий день.
Розкажіть, як зараз облаштувалися вдома, чим займаєтеся?
Ну, зараз я вдома набагато добре. От, зараз поки що стою на біржі.
Мгм. А чим плануєте займатися?
Ну, не знаю, хочу йти вчитися в Рівне.
Мгм. А по якій спеціалізації?
Ну, оператор газових котлів.
Мгм. Зрозуміло. Тепер розкажіть, з якого по який період ви перебували на Сході і в яких місцях?
Я на сході перебував, мене спочатку забрали 8 квітня. От. А на схід я попав вже в місяці травні, при кінці травня. На сход я попав.
Угу.
Спочатку був в Рівненському на полігоні, потім забрали на Камізуря в Миколаївську область.
Вистачило тих тренувань і тих різних таких практичних занять?
Да, вистачило.
А чим ви там займалися?
Вчилися стріляти з автоматів, от, ходили, в наряди ходили.
Угу. То якщо тако обмежити час, коли ви були в зоні АТО, то це з якого по який період виходить?
Зато я був в місяці, такого сказати, з місяця червня до місяця вересня. 3 місяці я там був.
3 місяці, так. Ну, тепер розкажіть, чим ви там займалися і де саме, в яких містах чи селищах перебували?
Спочатку я був в секторі М, це Маріуполь, місто Маріуполь. Я був в зоні аеропорту, захищали аеропорт. Перші дні стояв на блокпості, а потім вже підвозив боєприпаси.
І як там в аеропорту було?
Ну, що, добре було, нормально. Були, що на нас нападали. От. От. Були вибухи, були чути.
Угу. А хто на вас нападав, чи ви не знаєте?
Сепаратісти, це вон ДНР.
Угу. А як ви їх так відзначали, розрізняли?
Ну, у них були шеврони, от, і писало знизу під флагом ДНР.
Угу. А російська армія? Доводилось зустрічатися з ними?
Ну, російську армію я вже їх побачив вже десь в місяці липні, при кінці липня.
А можете трошки детальніше про події на аеропорту розказати?
Ми більшістю такого, саме найбільше, ми вже як відбили аеропорт, ми вже приїхали, стали там на аеропорт, то ми охороняли аеропорт. Біля аеропорту був хімічний, ну, як вам сказати, хімічний завод. Ну, то ми його там так само охороняли. І так, возили на блокпости, так само боєприпаси, їжу возили.
З якими складнощами зустрічалися?
Багато було, що техніка не працює, техніка підводила, була вона дуже стара техніка.
А що саме? Це зброї стосується чи от машин?
Машини стосується в більшості.
Таке, що було, що, мабуть, в дорозі обламувались, так?
Дуже багато було таких випадків.
А з постачанням нової зброї і техніки як було?
Ну, нову я вважаю, що не бачив. Як я там був, то ми ж більшістю воювали все старею технікою.
Але вдавалося вам якось, дружилися з нею?
Ну так, ми на полігоні навчились, все знали.
То в аеропорту скільки ви були часу?
В аеропорту десь були 1,5 місяця.
Угу. І після того, куди вас закинуло?
Після того село сектор Б, це Докучаївський район, село Степне. Сектор М – це Маріуполь, Маріупольна зона, а сектор Б – це Докучаївський район від Донецька 30 кілометрів.
Ви почали розказувати про інший сектор. Скажіть, чим ви там займалися і про події там?
Ну, перший день ми то розташувалися, жили в палатках, от, кухню построїли, бо наша рота була рота забезпечення. От, ну, далі другі дні їздили на блокпости, розвозили боєприпаси, їжу.
Ось ви перебували в такий літньо-осінній період, так? Як вам було з тим кліматом і з тими умовами Сходу?
Ну, клімат був дуже тяжкий. Ми, як їздили на блокпости, то ми виїжджали чим пораньше. Бо зранку не так сонце пекло. А вдень то не можна було навіть їздити. Сонце пекло дуже сильно, дуже було гаряче.
А чи були такі випадки, що якісь серйозні захворювання? Бо ми знаємо, що були навіть летальні випадки через той клімат.
Були такі, що повипадали у нас прищі, що як пилюка, їдеш в пилюці, а постійно ти мусиш їздити в бронежилеті, в касці, екіпірований весь.
А ось про екіпірування скажіть, нове, старе, наскільки якісне воно було?
Ну, форму нам давали, таку дали, одну форму нам давали. От, форма давалася на півроку. От, каски були, бронежилета то мені волонтери привезли.
От.
Форма на півроку, наскільки її вистачало насправді?
Ну, насправді, якщо її кожен день так вдягаєш, то на місяць, на два.
А взагалі волонтерство як вам доводилось? Що привозили, хто привозив?
Ну, дякувати тим волонтерам, вони свою роботу гарно робили і вони нам багато чим допомагали.
А детальніше скажіть, хто і з чим допомагав?
Ну, от мені привозили їжу туди, привозили форму, привезли мені. Багато каску мені передавали.
То це дубенські чи це з інших областей?
Кілару. Це з Дубна були, багато що, ну, є людей, що мені допомагали навіть за границю.
Вони конкретно на вас виходили чи вони допомагали всім?
Ну, вони виходили конкретно на мене, а я там вже подавав, кому що треба з нашої, от, з нашої там роти чи з бригади, і вони там писали і вже присилали.
Ось в вашій роті чи бригаді, чи були ще хлопці з Дубенщини, розкажіть, і взагалі скажіть, яка була атмосфера в колективі?
В моїй роті то не було з міста Дубна, от, але в 51-й бригаді то були. В батальйоні так само було, в першому батальйоні, бо наша бригада ділилася на три батальйони.
Які були відносини між вами? Чи все було добре?
Ми держалися як одна сім'я.
Таких різних казусних ситуацій не траплялося? Ні?
Ну що ж, звісно, що траплялося, але більшістю, що було все добре.
Все, доходили спільної думки, так, і все було добре.
Да, да.
Угу. Розкажіть тепер трошки, от, чи вистачало вам харчування, чи яка у вас була кухня, і про медицину? Чи у вас був медик, чи хто у вас цим займався?
В нас кухня був ПАК 200, це самохідна кухня, яка всередині готується.
Угу.
Насчет медицини, в нас ще й в роті був медик, медбрат, який постійно лікував. Ну і в кожному батальйоні це так само були ці вон медики. Да, лікували, було нормально, але в мене ну, не приходилось, щоб йти туди до медицини.
Ось за весь період перебування на Сході, які дні чи, можливо, які події вам найбільше врізалися в пам'ять?
Ну, саме найгірше це було 24 серпня, День Незалежності, як ну, сумісно руські війська з сепаратистами пробивали наш блокпост, де дорога з Донецька до Маріуполя. Дуже наших багато полягло людей.
То ви були свідком тих всіх подій, так?
Ну, я їздив машиною, там, помагав чим міг.
В такі моменти паніка була в тих місцях чи ні, чи всі якось, знаєте?
Дуже була велика паніка. Але всі старалися тримати себе в руках.
А зараз розкажіть, місцеве населення, ви з ним зустрічалися, як воно до вас ставилося?
Місцеве населення дуже було дуже гарне. Вони нам дуже багато чого допомагали. Ну, там продуктами допомагали, чим хоч. Ми їм так само допомагали. От. Вони нам навіть показували, де можуть ще приховувати сепаратисти, показували на карті, де.
Не було таких випадків, розказують, що сепаратисти часом одягалися, когось переодягалися, щоб підступити до наших, таких хитрих були якісь?
Да, дуже було багато, але як ми були біля нашої бази, там огортало 3 села. Ну, то ми, вважай, що кожних людей знали. От і все. Бо там в кожному селі були наші там чергові, що чергували.
А вільний час як ви проводили?
Ну, вважай, що в мене вільного часу там не... Ну, тако бувало такі дні, що були вільні час, але більшість ми то працювали. Бо приходилося, машина може і вночі приїхати, і в 12 годин, і в 11 годин ночі може приїхати. То ми машину вигружаємо одну з боєприпасів, на другу загружаємо на блокпости. І вже такого 6, 5 годин вже їдемо на блокпости. Поки всі блокпости об'їдемо, то там вже остається вже 9, 8 година буде, як приїдемо.
Домашніх улюбленців не мали ніяких?
Був собака, його назвали прапором.
Чому?
Ну так, бо назвали, от і все.
А він вам якось допомагав, часом розказують, там міни знаходив, ще щось.
Ну, він то дуже багато був чутливий, як по нас ішов артобстріл по нашій базі, то він постійно бігав, гавкав і всіх ну, кликав, щоб ховатися в бункер.
Тобто таким був другом вам хорошим.
Да.
А зараз що, він там залишився?
Ні, він зараз не остався, він зараз, його забрали хлопці у Володимир Волинськ.
Угу. Ось зараз ви вже повернулися, вже кілька місяців вдома. Розкажіть, як ви за той час переосмислили життя після поїздки на схід?
Да, конечно.
От на що ви почали по-іншому дивитися?
Да. Ну, можна сказати, навіть на все.
Почали життя більше цінувати.
Да, конечно.
А ось тим молодим хлопцям чи старшим навіть, можливо, ті, що тільки планують, збираються туди їхати, що ви можете якісь, можливо, поради дати?
Ну що, хочу порадити, щоб вони трималися, щоб вони були дружні всі і щоб один одного ніколи не кидали.
Розкажіть, от ви принесли посвідчення, як ви взагалі, як вдалося вам його, наскільки довго виробляли?
Я посвідчення виробляв з місяця грудня до місяця лютого.
До 15 лютого вернули.
І що воно зараз вам дає? Які плюси?
Ну, дає воно на пільги дає. На світло, на газ, на воду. Безплатне, безкоштовне перевезення додається. От, в касі береш, то тільки плати за послугу каси. От і все.
Як родина після вашого повернення, от, чи змінилося її ставлення до вас?
Ну, перші дні, як я звідти приїхав, я спочатку не міг привикнути до середовища цього. Ну, тако поступово, помалу вже привик. От і все.
Вже адаптувалися до цього?
Да.
Сниться часом буває чи ні?
Ну, раніше взагалі не міг навіть спати перші дні, а потім після того вже трошки вже почав вже трохи вже відходити.
Тобто, можна сказати, час лікує трохи, так?
Да, да.
Ну і ще наостанок побажайте щось побратимам вашим, там, можливо, знайомим, друзям, які зараз саме там перебувають в гарячих тих точках або взагалі в зоні АТО. І побажайте щось глядачам нашим.
Я хочу побажати, щоб вони там були здорові, щоб всі вернулися живі додому, щасливі, і щоб в них зовсім не було потерь. Нашим глядачам хочу побажати, щоб ті, що там на сході є, підтримуйте і моліться, щоб з ними все було добре.
Дякую, Руслане, вам за розмову, дякую за те, що розповіли, що могли. Звісно, розумію, неприємно було згадувати, але спасибі, що розказали те, що могли розказати. Ось, бажаю вам здоров'я і щоб знайшли роботу, яку ви хочете знайти, щоб влаштувалися добре і щоб війна вам не снилася. А глядачам бажаю хорошого настрою, здоров'я та мирного неба і щоб допомагали нашим військовим на сході.
Дякую.
А краще взагалі, щоб не прийшлося їм допомагати. Слава Україні!
Героям слава!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, Священну Україну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-да! Ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай! Ла-да-дай! Ла-дай! Ла-да-дай! Ла-да-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай! Ла-дай!